Усім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже смачного та незвичного овочевого рулета. І начинка у нас шинка та шпинат. Дуже смачний та дуже яскравий, всім рекомендую приготувати. Отож, для нашої овочевої основи нам необхідно натерти моркву на крупну терку, кабачок. І кабачок я натираю і потім віджимаю зайву рідину, щоб він не був водянистий, та перекладаю до моркви. Туди ж додаю яйця, твердий сир також натираю на терку. І, звичайно, спеції за вашим смаком. Сіль та у мене це чорний перчик. Все гарно перемішуємо між собою. І тепер викладаємо на деко, застелене пергаментом, формуючи прямокутник. Випікати будемо близько 45 хвилин при 170 градусах. Після того, як наш коржик основа випіклась, даємо повністю охолонути. Тепер я перегортаю на іншу сторону і змащую повністю крем-сиром. Далі викладаю курячу шинку і зверху посипаю шпинатом. Тепер все будемо загортати щільненько у рулет. Тепер, звичайно ж, покажу вам, як рулет виглядає у розрізі. Подивіться, який він гарний і, повірте, надзвичайно смачний. Тому я вам щиро рекомендую його приготувати. Я впевнена, що ця страва стане вашою одною з найулюбленіших.